Всім привіт! Від сьогодні є така акція. Заходимо в магазин, тобто за голду можна придбати собі Ренегата. Вибираємо найліпше. І тут от є набори з Ренегатом. Заходимо сюди, 9300 стоїть танчик. В принципі, дуже і дуже хороший агрегат. Стосовно стабілізації, це, напевно, найкращий ТТ прем на восьмому рівні. Ну, кращого немає. Хороший ДПМ, хороша разова шкода, хороше пробиття. Чи варто його брати? В принципі, так, це дуже хороша машина, як для фарму, так і для цього. Для нагибу, можна сказати, тільки є одна проблема. Оце от відро на голові. Але, в принципі, якщо адекватно грати, десь там ховати його, закривати пушкою, то, в принципі, ну, непоганий, дуже непоганий агрегат. Я б сказав, що це кращий премтяж із циклічною пушкою на восьмому рівні. Стосовно стабілізації, стосовно ДПМу, стосовно рикошетної броні, це, напевно, найкращий. Мінус 10 кути, взагалі, це супер танчик. Всім гарно дякую, до побачення.